Коли бачу джерело, спогадами лину до того єдиного, що за нашим селом. Воно струменіло потічком, який, здається, вічно тече кудись, може, до великої ріки. Яку річку живить те джерело, я й досі не знаю, але пам'ять чомусь повертає саме до нього. У дитинстві завжди віримо в чудеса. Шкода, але з віком стаємо розсудливими і вже про дива не згадуємо. Хіба що тут, коли навколо стільки джерел, струмків, водограїв. Вони сотні років не міняють свого ритму, не шукають іншого русла, не висихають у спеку, не замерзають у морози. Звідки витікають? Куди впадають? Вони ніби байдужі до всього, що відбувається навколо.
Весна приходить тихо, задовго до появи зеленої трави, бруньок на деревах, перших квітів. Вона непомітно ступає протоптаними стежками, що невідомо як з'являються. Навколо ще не просохла земля, подекуди в затінку крига і влежаний сніг, а якось аж несподівано стежки. Потім крізь торішнє листя пробивається трава і всяка пашниця. А джерела жебонять, як малі діти, радісно, дзвінко, жваво. Попереду ціле життя. Та що там життя? Ціла вічність.
Вода притягує до себе, і ми годинами просиджували над потічком, пускаючи то паперові човники, то плоти з прутиків. І з ними в далеке плавання відходили наші мрії. Скільки їх, хто зна. Згадати б зараз хоч одну дитячу мрію. Зозуля нагадує, що скінчилася весна.
Літня вода зимна, але не така дзвінка, як навесні. Її плин спокійніший, розважливіший. Потічки гомонять один з одним, ніби давні знайомі. Кожний має що сказати, але насамперед уміє слухати іншого. Навшпиньки підходиш до води, немов боїшся сполохати когось, перервати чиюсь розмову. І зупиняєшся, як зачарований, бо на тебе пильно хтось дивиться, з цікавістю, насторогою, увагою. Дивиться і слухає, чекає, не дихає. Затамовуючи подих, нахиляєшся і впізнаєш себе. Ще мить вдивляєшся у своє відображення, посміхаєшся і зачерпуєш долонею студениці. Аж тоді відчуваєш прохолоду трави.
Після гарячої землі розпашілими босими ногами недовго постоїш на холодничі, аж кістки ломить. Та й бабуся наказувала швидко повертатися. Набираєш у глечик джерелиці, чекаєш, поки встоїться вода, нахиляєшся, заглядаєш у своє ж відображення і біжиш межею, бо на городі чекають на воду. Скільки глечиків води виносилось у літню пору, чи й порахує хто зараз. Та джерела не міліли, віддаючи щедро живицю.
Жовтим човником пропливає листок вербовий і торкається вже осінньої струни. Налетіли гуси з броду, сколотили в річці воду. Через стільки років згадується пісня. А гуси, ніби справді казкові, ті, що летять у далекий вирій, сіли відпочити. Може, востаннє на рідній землі хочуть напитися джерельної води? А може, ті казкові дивогуси шукали чарівного озера і знайшли його у нас? Вода втамує спрагу, зцілить натомлені крила, змиє тривогу, і дорога від цього буде легкою, безхмарною.
Та ще, хто нап'ється тої води, ніколи не забуде дорогу додому. Скаламучена гусьми вода знову стала прозорою, і все частіше з'являються на ній жовті човники-листочки, червоні ягоди глоду. Велика ріка буде знати, що у нас уже осінь.
Крига сковує тільки нерухому воду. Швидкоплинний потік ніколи не замерзає, навіть у найлютіші морози. Маленьке джерело має надзвичайну силу, тому що ні на хвильку не зупиняється течія. На дні озера теж струменять водограї і змушують кригу відступати. Мороз не здається, вкриває інеєм кожну гілочку, травинку, ніби показує, який здібний він художник, яку силу має. Сила його сковує. А міць води у вічному русі. Кажуть, що в найлютіші морози на водохреща вода має найбільшу цілющу силу. Хто скупається у такій воді, віджене від себе всі напасті. Може, та вода й береже сміливих, боронить від лихого. І тягнуться люди за будь-якої погоди до джерел, за силою, здоров'ям, вірою.
Джерела відчувають весну найперші. Послухайте, як же бунять потічки. Ще й птахи не співають, трава спить, а потічки жебонять, як діти.
Диво джерела, які витікають з-під скель, кажуть люди, мають велику лікувальну силу. Сьогодні це заповідна територія, що знаходиться у селі Терпіння Мелітопольського району Запорізької області, поруч із всесвітньо відомою пам'яткою археології Кам'яна могила.
Джерела, що воскрешають пам'ять.